Чи відчували ви коли-небудь легке почуття провини, відкусивши шматочок улюбленого хліба, замислюючись, як це вплине на рівень цукру в крові? Ви не одні. За даними Міжнародної федерації діабету, понад 537 мільйонів дорослих у всьому світі хворіють на діабет, і це число має зрости до 643 мільйонів до 2030 року. Для багатьох хліб – це квінтесенція затишку та смачної їжі, але він часто переповнений рафінованими вуглеводами, які можуть спричинити різкий стрибок рівня цукру в крові. А що, якби я сказав, що існують смачні альтернативи хлібу, які не тільки чудово смакують, але й допомагають контролювати рівень цукру в крові? Залишайтеся з нами, адже сьогодні ми розглянемо 5 найкращих видів хліба для людей з діабетом, які вам обов'язково варто спробувати. Гаразд, перейдемо до нашого першого пункту – хліба Єзекіїля. Цей хліб з давніх зерен – це не просто чергова модна здорова їжа, це справжня поживна бомба. Випечений з пророщених зерен злаків та бобових, таких як пшениця, ячмінь, сочевиця та спельта, хліб Єзекіїля має нижчий глікемічний індекс, ніж звичайний білий чи цільнозерновий хліб. Дослідження, опубліковане в журналі харчування та метаболізму, показало, що пророщені зерна можуть значно зменшити стрибки цукру в крові після їжі. Більше того, процес пророщування розщеплює крохмаль, завдяки чому хліб легше засвоюється, а також забезпечує додаткове джерело білка та клітковини. З приблизно 15 грамами вуглеводів на скибочку та солідною порцією 3 грамів клітковини, хліб Єзекіїля допомагає стабілізувати рівень цукру в крові та забезпечує відчуття ситості надовше. Зараз ми заглибимося в деталі. Хліб Єзекіїля – справжня перлина здорового хлібопечення, вирізняється унікальним складом та ретельним процесом виробництва. На відміну від традиційних хлібів, він не містить рафінованого борошна та доданого цукру. Саме пророщене зерно є ключовою відмінністю. Процес пророщування активує природні ферменти в зерні, збільшуючи його поживну цінність та покращуючи засвоюваність. Ця ферментативна трансформація зменшує вміст вуглеводів і збільшує біодоступність необхідних вітамінів та мінералів. Бобові, такі як сочевиця та соя, забезпечують додаткове джерело рослинного білка, що особливо корисно для людей, які дбають про глікемічний баланс. Згадане дослідження, опубліковане в Journal of Nutrition and Metabolism, пролило світло на позитивний вплив пророщеного зерна на регуляцію рівня цукру в крові. Результати показали, що вживання хліба з пророщеного зерна викликає менш різку глікемічну реакцію порівняно з традиційним хлібом. Це обмеження коливань рівня цукру в крові є ключовим для людей з діабетом або тих, хто намагається підтримувати стабільний рівень глюкози.
Більше того, високий вміст клітковини в хлібі Єзекіїля сприяє уповільненню всмоктування вуглеводів, запобігаючи різким стрибкам рівня глюкози в крові. Що стосується смаку та консистенції, хліб Єзекіїля пропонує унікальні відчуття. Його щільна та злегка волога структура в поєднанні з ніжним горіховим присмаком робить його вишуканим та ситним вибором. 15 грамів вуглеводів на скибочку разом з 3 грамами клітковини – це ідеальне поєднання, що сприяє відчуттю ситості та контролює апетит. Це тривале відчуття ситості може допомогти в обмеженні перекусів між прийомами їжі, що важливо для контролю ваги та регуляції рівня цукру в крові. Підсумовуючи, хліб Єзекіїля – це набагато більше, ніж просто альтернатива традиційному хлібу. Це функціональний продукт, що пропонує суттєві переваги для здоров'я, особливо для людей, які дбають про свій рівень глюкози в крові. Перейдемо тепер до номера 2 – хліба з мигдалевого борошна. Якщо ви шукаєте щось з низьким вмістом вуглеводів і без глютену, це справжній прорив, як відкриття Америки. Мигдалеве борошно має природно низький вміст вуглеводів і багато корисних жирів, що робить його ідеальним вибором для людей з діабетом. Для кращого розуміння, один шматочок мигдалевого хліба містить приблизно 2-3 грами чистих вуглеводів, що є лише частинкою того, що міститься в звичайному хлібі. Більше того, мигдаль багатий на магній, який, згідно з дослідженнями, опублікованими в Diabetes Care, покращує чутливість до інсуліну у людей з діабетом другого типу. Результат – хліб не тільки підходить для людей, які стежать за рівнем цукру в крові, але й неймовірно м'який та має ніжний горіховий смак, як найкращий пиріг від бабусі. Давайте розглянемо цей варіант ближче. Хліб з мигдалевого борошна – чудова альтернатива для тих, хто стежить за рівнем цукру в крові та споживанням глютену. Він вирізняється унікальним складом та корисними властивостями. Мигдалеве борошно, отримане з дрібнозмелених мигдалів, має ніжну консистенцію та легкий солодкий смак. Воно також природньо містить мало вуглеводів і багато корисних жирів. Це поєднання робить його ідеальним вибором для людей з діабетом або тих, хто дотримується низьковуглеводної дієти. Низький вміст чистих вуглеводів у мигдалевому хлібі, лише 2-3 грами на скибочку, це значна перевага для контролю рівня глюкози в крові. На відміну від звичайного хліба, який може спричиняти стрибки цукру в крові через високий вміст рафінованих вуглеводів, мигдалевий хліб допомагає підтримувати стабільний рівень глюкози.
Крім того, корисні жири в мигдалі сприяють повільнішому засвоєнню вуглеводів, запобігаючи різким коливанням рівня цукру. Дослідження, опубліковані в журналі Diabetes Care, підкреслюють важливість магнію для регуляції рівня глюкози в крові. Мигдаль – чудове джерело магнію, необхідного мінералу, який відіграє ключову роль у чутливості до інсуліну. Краща чутливість до інсуліну означає, що клітини організму ефективніше реагують на інсулін, що дозволяє краще контролювати рівень цукру. Регулярне споживання мигдалевого хліба може покращити чутливість до інсуліну та зменшити ризик ускладнень, пов'язаних з діабетом. Щодо смаку та консистенції, мигдалевий хліб пропонує приємні відчуття. Його м'яка та злегка щільна консистенція, поєднана з ніжним горіховим смаком, робить його чудовим вибором для тостів, бутербродів або просто для вживання без нічого. Мигдалеве борошно надає хлібу природної вологості, завдяки чому він менш сухий, ніж деякі безглютенові хліби. Отже, хліб з мигдалевого борошна – це смачна та поживна альтернатива, яка пропонує значні переваги для здоров'я, особливо для тих, хто дбає про рівень цукру в крові та споживання глютену. Ось наш номер 3. Хліб з насіння льону. Насіння льону – це маленькі бомби поживних речовин, багаті на омега-3 жирні кислоти та клітковину. Усього 2 столові ложки насіння льону містять приблизно 5,6 грама клітковини, більша частина якої розчинна. Вона допомагає уповільнити травлення та зменшити стрибки рівня цукру в крові. Дослідження, опубліковане в американському журналі клінічного харчування, показало, що дієти, багаті на насіння льону, значно знижують рівень цукру в крові, наче серце, у людей з діабетом другого типу. Хліб з насіння льону зазвичай містить приблизно від 1 до 2 грамів чистих вуглеводів на скибочку, що робить його ідеальним вибором для тих, хто хоче контролювати споживання вуглеводів, не жертвуючи смаком чи текстурою. Давайте ближче розглянемо переваги хліба з лляним насінням. Лляне насіння, ці маленькі, чудові зернятка, є безцінним джерелом необхідних поживних речовин, що робить хліб з нього цінним союзником в управлінні рівнем цукру в крові. Багатство розчинної клітковини та омега-3 жирних кислот робить його особливо корисним вибором для людей з діабетом або тих, хто дбає про стабільний рівень глюкози. Високий вміст розчинної клітковини в лляному насінні є ключовим фактором, що впливає на його позитивний вплив на рівень цукру в крові. Розчинна клітковина утворює гель у шлунку, сповільнюючи травлення та всмоктування вуглеводів. Цей процес запобігає різким стрибкам цукру в крові після їжі, сприяючи стабільнішому рівню глюкози. 5,6 грама клітковини, що містяться лише в 2 столових ложках лляного насіння, свідчать про його силу в регулюванні рівня цукру в крові.
Дослідження, опубліковане в американському журналі клінічного харчування, показало корисний вплив лляного насіння на рівень цукру в крові натщесерце. Результати показали, що регулярне вживання лляного насіння призводить до значного зниження рівня глюкози натщерце у людей з діабетом 2 типу. Це зниження є ключовим для запобігання ускладненням діабету та покращення якості життя людей з цим захворюванням. Маючи лише 1-2 грами чистих вуглеводів на скибочку, хліб з лляним насінням є ідеальним вибором для людей, які дотримуються низьковуглеводної дієти. Цей низький вміст вуглеводів дозволяє контролювати рівень цукру в крові, одночасно насолоджуючись смачним та ситним хлібом. Крім того, омега-3 жирні кислоти, присутні в лляному насінні, сприяють зменшенню запалень та покращенню здоров'я серцево-судинної системи, що особливо важливо для людей з діабетом, які більш схильні до серцевих захворювань. Щодо смаку та консистенції, хліб з лляним насінням пропонує унікальні відчуття. Його злегка хрустка текстура в поєднанні з ніжним горіховим смаком робить його смачним вибором для тостів, бутербродів або просто для вживання самого по собі. Лляне насіння надає хлібу природну вологість, завдяки чому він менш сухий, ніж деякі інші види низьковуглеводного хліба. Підсумовуючи, хліб з лляним насінням – це поживний та смачний варіант, який пропонує значні переваги для здоров'я, особливо для людей, які дбають про рівень цукру в крові та здоров'я серцево-судинної системи. Добре, перейдемо до номеру 4 – вівсяного хліба. Вівсянка давно відома своїми корисними властивостями для серця. Але чи знаєте ви, що вівсяні висівки, зокрема, є справжньою зіркою, коли йдеться про контроль рівня цукру в крові? Багаті на бета-глюкан, розчинну клітковину, вівсяні висівки допомагають уповільнити всмоктування глюкози та покращують реакцію на інсулін. Метааналіз, опублікований у журналі Nutrients, підкреслив, що вживання бета-глюкану може значно знизити рівень HbA1c, ключового маркера довгострокового контролю рівня цукру в крові. Шматочок вівсяного хліба містить близько 12 грамів вуглеводів, але також близько 4 грамів клітковини, що робить його збалансованим варіантом, який не порушить рівень глюкози. Давайте детальніше розглянемо переваги вівсяного хліба. Вівсяні висівки – справжня скарбниця розчинної клітковини, вирізняються здатністю регулювати рівень цукру в крові та покращувати обмін речовин. Багатство бета-глюкану, унікальної розчинної клітковини, надає йому особливих властивостей для контролю діабету та запобігання пов'язаним з ним ускладненням.
Бета-глюкан, що міститься у великій кількості у вівсяних висівках, діє як природний регулятор рівня глюкози в крові. Він утворює в'язкий гель у кишечнику, сповільнюючи всмоктування вуглеводів та запобігаючи різким стрибкам цукру в крові. Ця дія дозволяє підтримувати стабільний рівень глюкози протягом дня, що особливо корисно для людей з діабетом. Метааналіз, опублікований у журналі Nutrients, показав позитивний вплив бета-глюкану на рівень HbA1c. HbA1c, або глікований гемоглобін, є показником контролю рівня глюкози в крові протягом останніх 3 місяців. Зниження рівня HbA1c свідчить про краще керування діабетом та знижений ризик довгострокових ускладнень. Регулярне вживання вівсяного хліба може сприяти покращенню контролю глікемії та зменшенню ризику ускладнень, пов'язаних з діабетом. З приблизно 12 грамами вуглеводів і 4 грамами клітковини на скибочку, вівсяний хліб пропонує ідеальний баланс між вуглеводами та клітковиною. Клітковина уповільнює засвоєння вуглеводів, запобігаючи різким коливанням рівня глюкози в крові. Крім того, вона сприяє відчуттю ситості, що може допомогти контролювати апетит та підтримувати здорову вагу. Щодо смаку та консистенції, вівсяний хліб пропонує приємні відчуття. Його злегка пухка консистенція та ніжний горіховий смак роблять його чудовим вибором для тостів, бутербродів чи додатка до страв. Вівсяні висівки надають хлібу природної вологості, завдяки чому він м'який та смачний. Підсумовуючи, вівсяний хліб – це поживний та смачний варіант, який пропонує значні переваги для здоров'я, особливо для тих, хто дбає про рівень цукру в крові та здоров'я серцево-судинної системи. Ось 5 найкращих видів хліба для людей з діабетом, які не тільки мають чудовий смак, але й допомагають контролювати рівень цукру в крові. Мільйони людей стикаються з проблемою вибору здорового хліба, який не призведе до різкого підвищення глюкози. Ці альтернативи – справжня революція. Незалежно від того, чи хочеться вам чогось ситного, як хліб Єзекіїля, чи чогось легкого та горіхового, як мигдалевий хліб, кожен знайде щось для себе. І найкраще те, що вам не потрібно відмовлятися від хліба, щоб контролювати діабет, просто потрібно робити більш усвідомлений вибір. Напишіть у коментарях нижче, який хліб ви хочете спробувати першим. А якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та ввімкнути дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити наступні поради та рекомендації для людей з діабетом. Бажаю вам здоров'я і до зустрічі в наступному відео.